Сьогодні ми поговоримо про кар'єрні шляхи. Ти готова?
Так, готова.
Добре. Отже, Лан, ти наш головний директор з питань штучного інтелекту. Ми перейдемо до деталей, але якщо коротко, як ти тут опинилася?
Я працюю в Accenture трохи більше двадцяти років. А в цій сфері, у цій галузі, я вже майже двадцять три роки. Перш за все, я розвивалася і зростала як математик і науковець.
Так.
Гаразд. Я виросла в Китаї і завжди дуже добре давалася математика та так звані STEM-напрями. Так.
Це було улюбленим заняттям?
Так, це моє улюблене заняття.
Так.
Я дуже люблю науку. Я вирішила зібрати свого першого робота у шістнадцять років.
Це чудово.
І знаєш, щоб це зробити, мені було непросто. Так, тому що ми тоді не були багатими, у нас не було багато ресурсів. Тож мої батьки, які були дуже віддані моїй освіті та освіті мого брата, змушені були позичати гроші.
Щоб зібрати робота?
Так, зібрати мого робота, щоб я могла потрапити до цього дуже престижного наукового табору. Звісно, у таборі було лише троє дітей з мільярдів людей у Китаї, і я була єдиною дівчиною на той час, так? Ще двоє. Отже, я зібрала робота. І як ти думаєш, що робив цей робот? Робот був... Е, колись навчали сільських дітей у Китаї англійської, чи не так? Вивчати англійську. Тож весь цей досвід, знаєш, ця подія насправді стала ключовою віхою, так, саме на самому початку моєї наукової кар'єри. Я настільки сильно зацікавилася, знаєш, сучасним штучним інтелектом. Ось так я і захопилася наукою і вирішила насправді приїхати до Сполучених Штатів так, щоб здобути ступінь пі ейч ді, навчатися.
Іноді, вступаючи до коледжу, ти можеш змінити думку. Ти можеш піти в коледж, любиш математику і науку, а потім зрозуміти, що тобі подобається література і історія. Ти вірна вибору, я у STEM.
Я залишалася у STEM. А можливо, це тому, що в мене не було так багато інших варіантів, так?
Знаєш, я повна протилежність. Мені дуже подобалася математика аж до... Йдеш до університету, і спочатку я саме вступив на економіку, а потім вже взяв курс із комунікацій як частину, ну, обов'язкової програми. І мені це дуже сподобалося. І я змінив, повністю змінив напрямок своєї кар'єри. Ти навпаки. Ти знала, завжди знала.
Я думаю, що є дещо спільне, так? В обох наших історіях це пристрасть. Ти маєш любити, маєш любити те, чим займаєшся.
Коли ти думаєш про цю частину кар'єрного шляху, про перші роки, ти ж частина команди, так? Твій успіх залежить від успіху інших. Кожен має виконувати свою роботу. Чого ти навчилася в той ранній період своєї кар'єри? Як ти навчилася бути хорошим членом команди?
Вчитися одне в одного.
Знаєш, щоб запропонувати клієнту найкраще, так? Для мене це ще одне кліше.
Так. Я вважаю, що це дуже важливий момент. І я знаю з власного досвіду, частина мого вибір кар'єрного шляху часто залежав від тієї команди, в якій я хотів працювати, майже більше, ніж від самої ролі, яку я мав отримати, тому що команда справді має значення. Можливість мати цю командну підтримку, довіру, працювати з людьми, яких ти поважаєш і від яких можеш навчитися – це справжній прорив. Тож, коли твоя кар'єра розвивалася, а штучний інтелект почав справді змінювати свою роль у бізнес-середовищі, чи усвідомлювала ти, що твоя кар'єра піде саме цим шляхом? Я маю на увазі стати головним директором з питань ширки – це неабияке досягнення. Коли ти вперше почала це усвідомлювати, і це була твоя амбіція, чи ти просто... Чи це просто сталося?
Ну, це дійсно дуже хороше запитання, справді. Я б сказала, що це щось середнє, так? Як я вже казала, знаєте, це не так, що я дуже ретельно планувала свою кар'єру, так? Я приблизно розуміла, чим займаюся. Мені справді подобається те, чим я займаюся, так? Тож, думаю, це одна частина відповіді. А друга частина, як на мене, це просто, я справді, знаєте, як це сказати, правильний час, так? У правильному місці, так? З потрібним набором навичок, з підтримкою правильного керівництва, так? І також мої амбіції, моя експертиза співпали зі стратегією компанії, так? Тому що, знаєте, ти є частиною цього процесу, так? Знаєте, для мене це, чесно кажучи, просто якщо використати цей вислів, знаєте, удача завжди сприяє підготовленим людям. Я думаю, що всі ці два десятиліття роботи, яку я виконував в Accenture, там, обслуговуючи клієнтів, так, знаєте, е-е, самовдосконалення, створення команд, все це досягло кульмінації приблизно у дві тисячі дев'ятнадцятому році, скажімо, десь у двадцятому, дві тисячі двадцятому.
Підготовка не означає бути механічним. Це не означає, що якщо я робив це з тобою достатньо разів, так? Я спостерігаю за тобою. Підготовка потрібна для того, щоб ти міг бути будь-де. Це щоб ти міг бути гнучким. Усе, що ти сказав, важливо для лідера. Підготовка не, не про те, що я це завчив на пам'ять. Я просто пройду через це. Я не відступлю від лінії ні на крок. Коли ти дійсно добре підготовлений, клієнт ставить тобі питання, або ти розумієш, що інтерес в іншому місці. Ти можеш повністю маневрувати, тому що знаєш усе настільки глибоко. Я думаю, що це важливо. Це теж важливий момент. Підготовка відрізняється від заучування на пам'ять.
Повертаючись до моєї попередньої думки про те, що удача сприяє підготовленим, так? Я думаю, що ми як команда, маючи лідерство навколо нас, у нас було це передчуття, так? Це стратегічне передбачення, що щось велике станеться. Але якщо ми не підготовлені, якщо ми не інвестували в цифрові технології протягом останніх двох десятиліть, не виконували багато чудової роботи, якою я досі пишаюся, ми могли би бути не готові в той момент.
Ми могли би просто, знаєте, це могла би бути якась технологія, що проходить повз. І тоді ми б кинулися наздоганяти. Але я вважаю, що наша стратегія дуже унікальна, дуже відрізняється завдяки всім цим елементам.
І Лан, коли ти проходила цей шлях, ти перейшла від члена команди до її лідера. Що ти можеш сказати про те, як це стати лідером? Що для тебе було важливим з точки зору того, яким лідером ти хочеш бути?
Знаєте, я шукаю, я завжди дуже, знаєте, чутлива усвідомлюю важливість стійкості, так? Я вважаю, що адаптивність – це надзвичайно, надзвичайно важливо.
Без сумніву, ти багато працюєш. У тебе дуже багато справ, багато людей, клієнтів залежить від тебе. У тебе велика команда, яка також залежить від тебе. Але є й інша сторона, те, що живить твою особисту пристрасть. І що, ну, розкажи трохи, як ти підтримуєш свою стійкість? Як ти дбаєш про себе, щоб мати енергію виконувати цю роботу?
Так, це дійсно дуже важливо. І знову ж таки, я не хочу, щоб люди думали, що всі ці речі, бути стійким, бути, знаєте, компетентним, ризикувати – це дуже складно, так? Тому, я думаю, потрібно знайти свій власний спосіб робити це природно, правда? Я вважаю, що мати великі амбіції – це для багатьох із нас вже друга натура, але також потрібно дбати про себе, правда? І мені дуже подобаються китайські ідіоми, але, знаєте, є одна, яку я маю перекласти англійською. Це про те, що ти робиш кілька кроків назад, так? Трава здається зеленішою, правда? Небо і блакитніше. Нічого немає, так? Я маю на увазі, подумайте про всі ті речі, з якими ми стикаємося щодня.
Я теж. Я думаю, це вибір. Мій тато завжди казав мені, наприклад, якщо ти йдеш по е, тіньовому боці вулиці, а сонце он там, тоді перейди на інший бік. Ти маєш робити вибір щодня.
Я думаю, що так. Саме такі дрібниці, на мою думку, і зміна мислення. І ще я навіть не можу порахувати, скільки разів я пропускала свій рейс, правда? Бо я завжди на дзвінках, так?
І хто?
Так. І потім, знаєш, я буквально просто пропустила рейс, бо не змогла, не зайшла на посадку, хоча була прямо біля виходу. Да. Тож, знову ж таки, такі речі іноді можуть бути дуже дратівливими.
Да.
Правильно, але... Але я завжди, знаєш, але добре, коли таке трапляється, можливо, я потім сиділа поруч із кимось дуже веселим у літаку, і ми почали чудово спілкуватися. Так, тож подумай про ті приємні моменти. І знову ж таки, потрібно діяти свідомо. Так, я з тобою згодна, поки прийом спрацьовував у дев'яти з десяти випадків.
Так. Так. Так, мені це справді подобається. Ще одна річ, яку, на мою думку, важливо, важливо навчитися давати собі трохи поблажливості. Бувають моменти, коли ти робиш помилку, ти пропустив рейс, ти щось не помітив. Тож, коли ти згадала про стійкість, коли потрібно зробити це переналаштування, який у тебе тоді прийом?
Я думаю, що саморефлексія дуже важлива, правда? І я думаю, що в Accenture, очевидно, всі надзвичайно зайняті. Ми, мабуть, щодня бажаємо, щоб у нас було двадцять шість годин, так? Я часто знаходжу час для роздумів для себе. Я просто вимикаюся. Просто нічого не робити, так? Знаєш, не дивитися в телефон, коли прокидаєшся.
Так, це звичка, правда?
Я роблю це через рух і прогулянки. І це смішно, бо сьогодні я вийшов, і вчора вперше стало трохи тепліше, не надто тепло. Але я вийшов сьогодні вранці лише в світшоті. Було холодно, я йшов по доріжці для прогулянок, всі інші були в шапках, рукавичках і куртках. Я подумав, мені це подобається, йду далі, знав, що якщо повернуся, можливо, подивлюся в телефон, отримаю лист на електронку чи зрозумію, тобі краще піти в душ. У тебе дзвінок о сьомій. І я просто залишився на своєму шляху, бо для мене це єдиний час, який я маю для себе, і це був найкрасивіший світанок, який я коли-небудь бачив.
Сьогодні гарний день, правда?
Так, я зробив кілька глибоких вдихів, стало прохолодно. Може, треба було взяти куртку. Так, але я ніби захистив цей час, тому що це був мій час, і я не хотів, щоб весь день уже почався. Я хотів мати цю маленьку мить для себе.
Так, ні, я скористаюся твоїм прийомом. Я думаю, частина мого часу для роздумів – це також, можливо, саме ця випадковість. Це також щодня або, можливо, щотижня. Знайти ці тридцять хвилин, та? Знаєш, можливо, щодня це п'ять хвилин. Це твій час для навчання, правда? Так, і це може бути один подкаст, який я слухаю, або якась одна стаття з архіву.
Яка найкраща порада, яку тобі коли-небудь давали? Чи був у тебе наставник, спонсор або лідер, який дав тобі чудову пораду? І чи поділишся ти цим із нами?
Так, звісно. Звісно. Я вважаю, що наставництво надзвичайно важливе, особливо в Accenture та й загалом у кар'єрі. Знаєш, знаєш, раніше я також займався певною поговорити з громадою. Наприклад, вони завжди питають, як знаходити наставників. Я вважаю, що для пошуку наставників потрібно діяти свідомо, потрібно також докладати зусиль. І ще варто пам'ятати, що часто у вас можуть бути різні наставники. Наставники не обов'язково мають бути вашими керівниками чи видатними особистостями. Наставниками можуть бути і ваші колеги, правда ж? І ви можете подумати, наприклад, про ситуативних наставників, так?
Мені подобається
Так. Але, думаю, ви можете подумати, о Боже, це ж занадто, правда? Розумієте? І знову ж таки, як з цим впоратися? Як бути в цьому цілеспрямованим? Можливо, це просто п'ять хвилин на перевірку, так, зі своїми наставниками щомісяця чи десять хвилин, так? Мені просто дуже пощастило, правда? В Accenture у мене є наставниці. А у нас є наставники-чоловіки. У нас є, знаєте, наставники-колеги. Тож для мене вони, знаєте, безцінні ресурси. Я вважаю, що наставництво надзвичайно важливе. Я повністю згодна.
знаходити час наставляти інших.
О, так. Ні, це мій час віддавати іншим. Так. Тож, знаєте, багато людей звертаються до мене з питанням: добре, як ви будуєте мережу контактів? Так, я кажу, гаразд, я цього не роблю. Для мене це ще одна річ, яку ти просто робиш дуже природно. Ти просто знайомишся з людьми, але я також надаю багато наставництва своїй команді. Так, я думаю, що, знаєте, я вважаю, що мати послідовників дуже важливо.
Опікунство – це також одна з наших основ лідерства. Іноді достатньо просто невеликої поради, практичної поради: не робіть речі занадто теоретичними. І не ускладнюйте людям виконання чогось дрібниці. Я завжди про дрібниці, маленькі хитрощі, так? Бо так я вчився у своєму Антверпені.
Це підсумок.
Так, це складається.
Отже, Лан, ще одне питання, яке мені часто ставлять. Якщо ти починаєш займатися маркетингом сьогодні, це зовсім не те саме, що було п'ять, десять чи двадцять років тому. І, власне, яка найкраща порада? І я насправді кажу те, чого, мабуть, і сам ніколи б не передбачив. А саме дійсно вчитися і глибоко розуміти технології та дані. І, можливо, кілька років тому я б сказав це просто тому, що вважав, що так потрібно. Але зараз це йде від справжньої любові. Тобто та креативність, яку це надихає, цікавість, яку це викликає, сила, яку це дає. Маркетолог сьогодні – це зовсім не те, що я колись уявляв. Тож моя найголовніша порада – справді відчуйте себе впевнено з технологіями, поєднуйте технології та маркетинг так, щоб робити те, про що навіть не могли мріяти. Яка твоя головна порада для когось, хто зараз у такій же ситуації, як ти був, коли будував першого робота чи отримував стипендію до університету? Яка твоя порада щодо того, як побудувати неймовірну кар'єру в сфері даних та штучного інтелекту?
Так, думаю, моя порада зовсім не змінилася. Я щиро вважаю, що для молодшого покоління зараз надзвичайно захопливий і цікавий час, щоб увійти в сферу ШІ. На мою думку, технології настільки сильно еволюціонували. Зараз ми говоримо майже про нову модель щодня. Насправді зараз, якщо подивитися на те, що ми бачили за останні двадцять чотири місяці, ми вже пройшли чотири хвилі. Ти знав про це?
Знаю.
Чотири хвилі? Ти ж розумієш революції штучного інтелекту, так? Зараз ми вже на етапі агентного ШІ, ми переходимо до фізичного ШІ, моделі з міркуванням стають мейнстрімом, правда? Тож, я думаю, для молодшого покоління моя порада така: по-перше, це гнучкість. Тож так ти йдеш у ногу. Майже як ми говоримо, кожен лідер – це технологічний лідер. Тобто це не так, що, о, ну знаєш, е-е, ну, о, ти технічний, це вже, по суті, стає прикметником. Це, звісно, не для всіх. Технології всюди навколо нас. Особливо для молодшого покоління, для покоління Z, вони вже прийдуть із таким фон, так? Закон технологій. Тож, насправді, я дійсно хочу нагадати їм, будь ласка, майте міждисциплінарний погляд, розглядайте питання з різних точок зору, так? Штучний інтелект не працює у вакуумі. ШІ – це не лише про комп'ютерні науки, так? Ще це не лише про одну дисципліну, так? Насправді, я думаю, що нові технології навколо нас зараз дійсно вимагають такого, як я це називаю, міждисциплінарного, більш гнучкого набору навичок, так? Ось чому в Accenture ми створили цю R дванадцять, так? дванадцять ролей. Ми розглядаємо всіх наших тисячі співробітників, так? Переосмислюємо цю кар'єрну архітектуру, так? Готуємо майбутнє. Один з моїх улюблених – це науковець з обчислювальної техніки. Чи не так? Раніше такої ролі не було. Думаєте, це data scientist. Це комп'ютерні науки, це розробка програмного забезпечення. Я кажу так, це все разом.
Саме так. І подумайте про це. У маркетингу ми створили роль агент-спонсора, так? Такої ролі не було. Мені все ще потрібно розвивати свої навички швидкої інженерії, але я над цим працюю.
Ось чому я вважаю, що те, що ви сказали, чудовий приклад. Межа розмивається. Це вже не про те, що я технічний спеціаліст, а ти ні. Ти стратегічний. Я не стратегічний, так? О, я креативний. А ти не креативний. Я думаю, що, мабуть, робоче місце майбутнього буде зовсім іншим, так?
Ні, я так думаю. Є ціле покоління людей, які сприймають це як трансформацію, і їм потрібна стійкість, щоб постійно змінюватися. А наступне покоління і те, що після нього, для них це буде нормою.
Для них це буде нормою. І вони цього не захочуть. Я можу навести тобі стільки прикладів. От моя донька цього вересня вступає на юридичну освіту. А знаєш, чим вона зараз займається? Вона аналітик з управління даними у консалтинговій компанії. Ми займаємося параюридичною діяльністю. Так, на частковій зайнятості. Тож я думаю, що робота трохи схожа на мамину. Тому роботу буде дуже важко чітко визначити.
Це правда.
Так, це цікавий час. Це захопливо.
Дуже по-іншому. Але я думаю, що серед усіх цих відмінностей є прекрасні речі, які ще належить відкрити. І кар'єри, про які ми, мабуть, навіть не можемо зараз уявити.
Я з тобою цілком згодна.
Що ж, я, я підсумую, розповівши трохи для тих, хто не знає. Ми з тобою працюємо разом над одним проектом. Я зрозумів, що це було приблизно дев'ять місяців тому, коли ми почали, бо це було у травні минулого року. І ми працювали над A I Refinery та Agentic A I, зокрема для маркетингу. І просто слухаючи твою історію, твою здатність зосереджуватися, занурюватися вглиб, твою очевидну любов до технологій. Але також і твою гнучкість. Я побачив це на власні очі, коли ти вирішила вчитися маркетингу разом з нами. Бо ти хотіла не просто побачити, на що здатні агенти.
Пам'ятаєш ті перші кілька днів? Я сказала своїй команді,
Не про технології.
ми не будемо про це говорити, ми хочемо вчитися, Джил.
Саме так. І мені це дуже подобається, бо я бачив на практиці твою щедрість, співпрацю, глибоку експертизу. І для мене було честю багато чому навчитися у тебе. Патенту ще немає, але я працюю над цим. За цей рік спільної роботи я багато чому навчився у тебе. Тому я радий, що сьогодні ми змогли трохи почути твою історію. І дякую, що поділилася нею з нами.
Дякую.